Військова допомога Україні від США не зупинена. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції зі своєю молдовською колегою Майєю Санду в Києві. Таким чином, глава держави відреагував на останні новини щодо рішення Держдепу США заморозити всю іноземну допомогу. Нагадаю, сьогодні вранці на зустріч до Києва з робочим візитом прибула президентка Молдови. І, як зазначив Володимир Зеленський, сторони обговорили теми енергетики та соціальні питання. Адже відсутність криз в Молдові – це, зокрема, й наша безпека, так наголосив президент України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вважає, що змусити РФ до миру може максимальний економічний і військовий тиск. Про це він написав в соцмережі X. І очільник МЗС наголосив, що такі слабкі стратегії, як надмірна обережність, управління ескалацією та умиротворення, ніколи не спрацьовували з Москвою. Ну і минулої доби ворог намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська на Харківщині. В районі Тихого противник йшов в атаку за підтримки бронетехніки. Про це йдеться в зведенні ОТУ «Харків». І зазначають, що під час відбиття наступальних дій українські воїни знищили 4 ворожі БМП. Оперативна обстановка на харківському напрямку суттєвих змін не зазнала і залишається складною. І за добу знищено 91 окупанта.